З уст Божої Матері ми пам'ятаємо, прозвучали ці дивні слова: це ублажать всі роди. Дійсно, Божу Матір, спочатку невідомо нікому дівчинку, яка змогла своїм чистим життям, молитвою дати місце благодаті Божій, Духу Божому, бо з того часу всі роди християнські на протязі всієї нашої історії ублажають Божу Матір. Немає ні одного такого богослужіння, де б не звучала молитва про Божу Матір. І це закономірно, тому що, як говорять святі отці, не було б тієї земнородної, яка б була достойна по своїй чистоті природи людської і по своєму внутрішньому волеіз'явлінню, смиренню дати місце Богові в своєму житті, в своєму єстві, не було б спасіння. Бог знайшов в роді людському ту людину, яка змогла сказати ці чудові слова: «Се раба Господня, буде мені по глаголу Твоєму». І з того моменту, з цієї миті, на землю приходить Бог для того, щоб ісцілити людську природу і збавити кожного із нас від гріха, дьявола і смерті. І саме тому людина вдячна Божій Матері, що вона змогла, ми б не змогли, а вона змогла своєю чистотою дати місце в своїй місці самій Божій силі, яка через з'єднання з людською природою родила Бога Слова. Святі отці говорять, що вона стала вмістилищем невмістимого. Дійсно, як можна зрозуміти Бог невидимий, неосязаємий і всеосязаємий, Бог, який є все над всім, вмістився в малій людській природі. Але вона це змогла зробити. Вона дала місце Богові в своєму житті. Святі отці називають Божу Матір і другою Євою. І дійсно, як через першу жінку в мір в цей світ прийшов гріх, так і через жінку в цей світ прийшло спасіння. Божа Матір стала тою першою людиною, яка виконала завдання людської природи стати Богом по благодаті. Вона обожилась, вона була першою святою, по-настоящему святою людиною.